Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. У мене за столиком книга авторства Дзонгсара Джам'янга Кх'єнце, яка побачила світ в 2024 році, вийшовши друком львівському видавництві «Апріорі» в серії «Пробудження». Книга складається із 184 сторінок. Переклали текст Марія Васильєва та Ірина Галамба. В анотації вказано, що ця книга кидає виклик стереотипному сприйняттю буддизму як релігії і доводить, що буддизм насамперед є унікальною нетеїстичною філософією. Чимало людей на нашій планеті можуть бути згодні з буддійським філософським поглядом і навіть сповідувати вчення Будди, але не зараховувати себе до певної буддійської традиції. Можливо, і ви також. Приготуйтесь до комфортної та непрісної розмови з автором, котрий невимушено й просто познайомить вас із чотирма основоположними тезами буддизму про мінливість, забрудненість, порожнечу та нірвану. Усі буддійські тексти і вчення, будь-коли створені й мовлені, містяться у цих чотирьох печатях. Чи вийдете ви за межі поверхневих атрибутів і власних стереотипів, чи позбавитеся хибних інтерпретацій та чи сягнете самого серця вчення Будди, залежить лише від вас. Принаймні, що значить не бути буддистом, дає ясне розуміння того, як буддистом бути. Того, щоб з головою пірнути вчення, в українському виданні є чудова передмова та автобіографічна довідка про автора. У тексті про автора стає зрозуміло, що Дзонгсар Джам'янг Кх'єнце Ріпноче, також знаний як Кх'єнце Норбу, є не лише відомим у світі буддійським вченим та вчителем несектарної традиції тибетського буддизму, але й видатним кінорежисером. Автор цієї книги був консультантом у італійського режисера Бернардо Бертолуччі у фільмі «Маленький Будда». На даний час Ріпноче зняв особисто 7 повномасштабних фільмів, таких як «Кубок», «Мандрівники та чародії», «Вара», «Благословення», «Хема-Хема, заспівай мені пісню, поки я чекаю», «У пошуках пані з іклами та вусами», а також «Сьомий свиня на переході».
Звісно, ця книга – це не єдиний доробок у автора на даний час, проте в цьому випуску ми говоритимемо тільки про неї. Про те, як автор одного разу в літаку, що пролітав рейсом через Атлантику, сидячи у середньому кріслі середнього ряду поруч із привітним чоловіком, підтримав розмову, яка стала поштовхом для написання книги роздуму, що значить не бути буддистом. Книги, яка в популярній формі розповість вам про 4 печаті, чи то пак істини. Що всі сукупні речі є непостійними, всі емоції – біль, всі речі не мають самобутнього буття, і те, що нірвана знаходиться поза межами концепцій. Ця книга не має на меті переконати і зробити вас послідовником Будди Шак'ямуні, не запропонує вам медитативних практик, мантр та сутер, а радше дасть безліч історичних та сучасних прикладів, на основі яких ви зрозумієте, що ж відрізняє буддизм від інших світових релігій, хто ж такий Будда Шак'ямуні, що він відкрив, кого навчав і для чого прокинувся. Сучасне й минуле переплететься у вісімковий шлях. Колесо крутитиметься, де б воно не було, на кареті, авто чи електросамокаті. Наостанок додам, що ця книга для мене є однією з найкращих книг, які написані з чудовим гумором, сарказмом та іронією. Сучасний та неординарний, провокативний і актуальний текст, який я беззаперечно рекомендую для прочитання. Посилання на книгу на сайті видавництва залишу внизу під відео. Буду вдячний за підписку, коментар та поширення. Намасте!